Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 20 вересня, п'ятниця, і на моєму каналі з понеділка по п'ятницю ви маєте змогу подивитися програму «Зарубіжжя», програму про все важливе, що стосується України в авторитетних, впливових світових засобах масової інформації Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Франції, Німеччини, Іспанії та Італії. Отже, давайте подивимося, що вчора ввечері і сьогодні до обіда повідомляли і повідомляють про події у світі, які мають відношення до України, впливові світові засоби масової інформації. Сполучені Штати Америки, Associated Press. Зеленський зустрінеться з Байденом і Гарріс, оскільки Україна змушує США послабити обмеження на зброю далекого радіусу дії. Такий заголовок новини Associated Press. Ну, тут знову йдеться про те, що адміністрація Байдена ще не впевнена там давати, не давати оцей дозвіл, тобто скасувати обмеження на використання зброї дальнього радіусу дії. Там, зокрема, пише і нагадує нам Associated Press, ми вчора також про це говорили, що офіційні особи США заявили, що вони попросили Україну чіткіше сформулювати свої бойові цілі, якщо адміністрація дасть зелене світло на послаблення обмежень на зброю великої дальності. Ну, там, зокрема, і також, що вони стурбовані тим, що послаблення обмежень матиме обмежений вплив і пов'язане з великим ризиком. Минулого тижня президент Росії Володимир Путін попередив, що Росія буде воювати, ну, воювати не взяли в лапки, зі Сполученими Штатами Америки, якщо буде наданий дозвіл використовувати зброю далекого радіусу дії. Ну і представники оборони США неодноразово стверджували, що кількість ракет дальнього радіусу дії обмежена, що Україна вже використовує власні безпілотники дальнього радіусу дії, щоб вражати цілі, розташовані далі в Росії. Ну там дійсно мова йде про те, що навіть ці ракети ATACMS, про які йде мова, американські мається на увазі, ну, у нас безпілотники набагато далі можуть вражати цілі, там дійсно потужність менша, але так чи інакше, ну, я так розумію, що той план, який президент Володимир Зеленський об'явив, що вже готовий план перемоги, як він його називає, що в цьому плані якраз і будуть сформульовані чіткіше ці цілі і загальні стратегії ведення війни, що таке обмеження буде зняте, але, ну, вчергове хочу наголосити, що, на мою думку, про це не потрібно було в свій час почати говорити публічно, як це зробила чинна українська влада. The Washington Post. У Сполучених Штатах і Європі зростає невизначеність щодо того, як протистояти агресії Путіна, не розпалюючи прямого конфлікту з Росією. Ну, там згадується в цьому матеріалі про те, що коли були звільнені американські ув'язнені, і вони з Росії прибули до Сполучених Штатів Америки, їх зустрічав президент США Джо Байден, там його журналісти спитали, що би ви хотіли там сказати Путіну, він повів: «Стоп». Ну і там пише The Washington Post, що неважливо, що означає, так, що мав на увазі Байден: ув'язнення невинних іноземців, переслідування російських дисидентів, вторгнення в Україну, порушення міжнародного права чи виклик світовому порядку, очолюваному США. Путін не показав жодних ознак відступу. А це означає, що одне з найбільших неприємних питань, яке постає перед західними лідерами, включно з Байденом і тим, хто стане його наступником у наступному році, що з цим робити, тобто що робити з путінською Росією. Про це пише в цьому матеріалі The Washington Post. І, зокрема, нагадуючи, що по обидва боки Атлантики існує невизначеність щодо того, як протистояти агресії Путіна, не розпалюючи прямого конфлікту з людиною, яка контролює найбільший у світі ядерний арсенал. Цей страх і нездатність навіть західних дипломатів із десятирічним досвідом спілкування з Кремлем побачити життєздатний шлях вперед відновили заклики до стримування в стилі холодної війни, обмеження контактів з Москвою, основними питаннями підготовки до конфлікту шляхом посилення Європи та військового потенціалу України. Ну і, зокрема, тут згадують радницю президента Трампа. Поточна політика США є скоріше реакцією та результатом подій, сказала Фіона Хілл, старший науковий співробітник Інституту Брукінгса, яка консультувала численні адміністрації щодо політики Росії та була головним радником президента Дональда Трампа щодо Росії в Раді національної безпеки. У нас не було цілісного підходу, сказала Хілл. І тут я з нею абсолютно згоден. Ну і, зокрема, далі в матеріалі йдеться, що Путін будує мілітаризоване російське суспільство, налаштоване на протистояння Заходом протягом десятиліть, оновлюючи систему освіти, монополізуючи культуру, змінюючи там роль жінок, навчаючи молодь. Він регулярно хвалиться перемогою в Україні. Ну і що це сигналізує там про поразку американської глобальної влади. Ну, а Вашингтон, озброюючи, фінансуючи Україну, ще має визначити довгострокову стратегію боротьби з відродженою Росією, якраз мілітаризованою Росією. І також в матеріалі йдеться про те, що в інтерв'ю політичні діячі та дипломати, включно з лідерами та колишніми лідерами, нинішніми та колишніми офіційними особами США, а також аналітики та російські політики у вигнанні попереджали, що Захід постійно недооцінював та зловживав Путіним і ризикує знову неправильно прочитати його, потенційно відповідаючи на нього надто боязко через його неодноразові погрози ескалації. Тут я з ним абсолютно згоджуюсь, що вони його неправильно читають. Якщо вони будуть тут, ну знову ж, побоюватись тої ескалації, якою лякає Путін, то нічого з того доброго не буде, Путін точно не зупиниться. Ну і тут наводять слова президента Польщі Олександра Кваснєвського, який довго зустрічався з Путіним і засвідчив, за його словами, його імперіалістичну одержимість відновлення Росії як великої держави. Це, я сподіваюся, треба всім на Заході зрозуміти і прийняти відповідні правильні рішення, не побоюючись ескалації з Путіним.
якою він лякає і Сполучені Штати Америки, і Західну Європу. Велика Британія, Reuters. Європейський Союз надасть Україні кредит на суму до 30 мільярдів євро. Про це заявила Урсула фон дер Ляєн на сьогодні в п'ятницю з візитом у Києві. Це дуже для нас хороша новина. Ну і також Reuters пише про те, що Росія в п'ятницю, тобто сьогодні, вже відкинула цей план перемоги Володимира Зеленського, як він називає цей план, назвавши його гамбітом для того, щоб утримати Захід. І також, ну, нагадую, що Зеленський заявив, що цей план вже готовий, він збирається його представити президенту США Джо Байдену. Також Reuters пише, що він виступить на засіданні, так, в ООН у вівторок. Володимир Зеленський мається на увазі. The Guardian. Сполучені Штати повинні взяти до уваги попередження Москви про ризики подальшої ескалації конфлікту в Україні, заявив у п'ятницю російському державному інформаційному агентству РІА Новості заступник міністра закордонних справ Росії Сергій Рябков. Ну, а речниця МЗС Марія Захарова окремо заявила, що надання Києву карт-бланш на нанесення дальніх ударів у глиб Росії змінить характер конфлікту в Україні. І, посилаючись на Reuters, про це пише The Guardian. Також наводять слова Захарової: ми хотіли б нагадати яструбам по обидва боки Атлантики, вони граються з вогнем і втратили будь-яке відчуття реальності, сказала Захарова на брифінгу, пише The Guardian. Я думаю, що насправді відчуття з реальністю втратив Путін і ця чинна влада, яка зараз є в Кремлі. Франція, французька Le Monde пише про те, що заявив заступник міністра закордонних справ Сергій Рябков, що ніякої зустрічі Блінкена і Лаврова не передбачається під час сесії Генеральної асамблеї ООН, яка от відкривається в неділю, так, там з'їжджаються всі, і що нема про що говорити. Ну і Le Monde пише, що понад 130 глав держав і урядів очікуються в Нью-Йорк з неділі. Так? У той час, коли міжнародне співтовариство, здається, не здатне вирішити конфлікти в Україні, Газі, Лівані чи навіть Судані. Ну і крім України, пише Le Monde, у Сполучених Штатів Америки є проблеми з Росією і напружені стосунки, зокрема в інших міжнародних питаннях, так як в Азії, де Росія прискорила серйозне зближення з Китаєм, з Північною Кореєю, ну так, також і згадується про Іран. Ну і Le Monde нам нагадує, що вчора Європейський парламент прийняв резолюцію, закликаючи членів Європейського парламенту негайно зняти обмеження на використання західних систем озброєнь для нанесення ударів по території Росії. Ну, це дуже добре. Це от такий тиск також так чи інакше, ну, можливо, дасть свої результати, але вкотре повторюю, це питання потрібно було вирішувати не публічно, на мою думку.
Німеччина, Süddeutsche Zeitung, безумовно, Süddeutsche Zeitung пише про візит фон дер Ляєн у Київ, колишньої міністерки оборони Німеччини, і, зокрема, щодо цих 35 мільярдів кредиту. Ну і тут пояснення йде від Süddeutsche Zeitung, що Європейський Союз хоче обійти заплановану спільно зі США блокаду Угорщиною кредиту допомоги Україні та спочатку надати гроші окупованій Україні без Вашингтона. Ну, тут і мова йде про те, що спочатку Європейський Союз і країни G7, включаючи США, погодились надати Україні кредит у розмірі 50 мільярдів. Це має фінансуватися за рахунок доходів, отриманих від активів Російського центрального банку, які заморожені в ЄС, особливо в Бельгії. Однак рішення європейських санкцій, яке заморозило ці активи, має продовжуватись одноголосно країнами Європейського Союзу що 6 місяців, тобто кожного півроку. Ну і тут вони бачать, що в певний момент Угорщина може не проголосувати за продовження таких санкцій. Тому от вирішили якось обійти цю ситуацію. От зараз надати кредит Україні до 35 мільярдів. Це для нас насправді дуже-дуже важливо. Там, зокрема, вона сказала, що Україна має отримати в ЄС чергову позику до 35 мільярдів євро. Україна терміново потрібні гроші, щоб не допустити фінансового колапсу держави. Сподіваюся, рішення буде прийнято позитивно для України. Іспанія, іспанська El Mundo. Росія попереджає Захід і Україну про катастрофічні наслідки, якщо вони діятимуть проти Білорусі. Росія у п'ятницю попередила Захід і Україну про катастрофічні наслідки, якщо вони будуть реалізовувати, як вона назвала, провокаційні сценарії проти Білорусі. Так, про це повідомляє Reuters, на яке ссилається іспанська газета El Mundo. Речниця Міністерства закордонних справ Марія Захарова заявила журналістам, що Москва стурбована тим, що вона назвала все більш провокаційною діяльністю НАТО на кордоні з Білоруссю, заявивши, що вона не виключає спроб ескалації в регіоні. Ну і нагадала, що Росія розмістила в Білорусі тактичну ядерну зброю. Ну, не знаю, що вони там мають на увазі, яку ескалацію. Якраз з території Білорусі був наступ на Україну широкомасштабний і завдавалися удари. Італія, Італійська Ля Републіка. Ну, наводять слова міністра закордонних справ Італії Антоніо Таяні, який він сказав в ефірі Радіо 24. Він сказав, що немає рішення ЄС, яке б зобов'язало використовувати зброю, так, у Києві проти Росії, що кожна країна, вона сама має для себе вирішувати, надавати дозвіл для використання ту зброю, яку ця країна постачає Україні, щоб завдавати удари по території Росії, чи не надавати. Ну, також тут наводяться слова, що ми завжди повинні бути дуже розсудливими, ті, хто має здоровий глузд, повинні ним користуватися. Я думаю, що якраз здоровий глузд має підказати, що треба все зробити необхідне для того, щоб Росія зазнала поразки і щоб тих заяв, які лунають, що там, можливо, через 6-8 років може бути протистояння з НАТО, щоб такі заяви просто не звучали після поразки Росії. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою та корисною.
Якщо це так, то не забудьте поставити вподобайки, прокоментуйте і підпишіться на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Як завжди, на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!